Яке місто є столицею Бразилії? Столиця Бразилії – це місто Бразилія.
Бразилія – місто спеціально спроєктоване та побудоване у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, щоб стати новою столицею Бразилії. Це одне з найвідоміших міст, спланованих з нуля.
Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступну вікторину. Хто створив теорію відносності? Автор теорії відносності Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн опублікував спеціальну теорію відносності у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли йому було всього двадцять шість років. Ця теорія перевернула уявлення про простір і час. Який філософ першим сказав «Я знаю, що нічого не знаю»? Правильна відповідь – Сократ. Сократ не залишив писемних джерел. Все, що ми про нього знаємо, записали його учні.